Вітаю! Я знаходжусь у місті Чортків Тернопільської області. Відстань до Тернополя сімдесят кілометрів. Я зроблю огляд будинку, який тут продається. В Чорткові є багато цікавих місць, тому якщо будинок ви тут не плануєте купляти, а просто дивитесь відео, то можете сюди приїхати просто на вихідні. Будинок, який продається, він знаходиться на окраїні міста. Але великим плюсом є те, що тут ви зможете влаштуватись на роботу, так як в селах з цим проблема. До прикладу, відстань з мого села до Чорткова тридцять кілометрів, і деякі люди з села їздять сюди на роботу. Але є ще один великий плюс, який мені ну дуже-дуже сподобався – це місце розташування будинку. Ось такий будинок продається.
Що добре, файно.
Ну, будинок, як бачите, він не новий, але ще в непоганому стані. Будинок знаходиться на горі. А подивіться, що перед будинком, яка краса. Заходимо на подвір'я.
Тоже живуть.
Продається будинок і сюди ще відноситься десять соток землі. Ось біля будинку квітник.
Колись виноград.
Справа зліва це гараж, ну він щось <laughs> не похожий на гараж, ну типу гараж, але він якийсь не дуже великий.
Гарне.
Прямуємо до будинку. Получається, що у вас з правої сторони сусіди, з лівої сторони сусіди і ззаді будинку. А перед будинком, як бачите, у вас зелень. Площа будинку сорок квадратів. Ось план будинку я вам зробила, щоб ну, ви розуміли, як він виглядає. Заходимо в будинок. Як бачите, тут виходить зразу посередині, як і вхід в будинок, і зразу люди зробили собі кухню. І в сторону одна кімната, в іншу сторону інша кімната. Ну, я б тут, тут цю кухню забрала, і я б тут зробила, поставила, наприклад, унітаз і душову кабіну. Ну і стіну можна зробити з гіпсокартону, тому що сюди, до речі, вода підведена, а також є септик. А кухню можна перенести в іншу кімнату. На підлозі лінолеум, ну він уже, бачите, в якому стані, потрібно новий лінолеум чи нову підлогу. Заходимо в першу кімнату.
Ну, тут можна побілити стіни і буде нормально. Ну, у кого є більше грошей, то, звичайно, можна зробити щось краще. Але як варіант, для початку потрібно хоча б перебілити стіни, щоб трішки освіжити це все. Як бачите, в кімнаті є грубка. Грубка також є і в іншій кімнаті, але в грубці дровами палити не можна. Сюди підключений газ, тому що в будинку газове опалення. Я, до речі, такого ще не бачила, тому я ще уточняла. Кажу, у вас тут газом палити? Вони кажуть, так, це спеціально переробили, тому дровами тут палити не можна. А грубка опалюється газом. Ось бачите, труби підведені зразу до грубки. Я не знаю, як вам, але мені <laughs> сподобався будинок. Напевно, не так будинок, як місце розташування, але мені дуже сподобалось. Я коли от приїхала сюди, оглядала будинок, і коли виходиш з будинку, ну, складається враження, що ти в Карпатах. От ви виходите з будинку, і перед вами оця зелень. На вікна також потрібно або замінити на нові, хоча б можна і пофарбувати. Все залежить від ваших фінансових можливостей. Ціна за будинок одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Будинок приватизований, документи на будинок є. В описі під відео я залишу контакт продавця і по всіх питаннях ви зв'язуйтесь з ним. Так, це у нас друга кімната. В другій кімнаті дерев'яна підлога. Бачите, стіна там в не дуже гарному стані, але говорять, що там стояв шкаф, ну і ну, стіна не була пофарбована, тому такий вигляд. Ну, також потрібно тут побілити. Кімната ця простора, тут два вікна, вона така світла. В цій кімнаті також є грубка, також газове опалення. Можна як варіант сюди перенести кухню, зробити тут кухню-вітальню, в іншій кімнаті спальню. Ну, залежно, скільки людей тут буде жити. Але якщо люди живуть в однокімнатних квартирах, то тут все-таки дві кімнати. Ну і яка ділянка землі ще.
Це вихід з будинку. Ну, також не мішало б поміняти хоча б вхідні двері на перший час, тому що взимку, напевно, через них дуже задуває. Виходимо з будинку, ви подивіться. Так, це ми повертаємо в сторону. Ви вийшли з будинку, повертаємо направо. Ось ця ділянка, цей кусочок, це також ще сюди відноситься. Туалет на вулиці, підвалу немає. Ну, знаєте, у кого є гроші і можна це все знести. І зараз будують ці модульні будинки, і тут поставити цей будинок, ну, це супер. Ну, а в кого їх менше, то можна, принаймні, просто побілити будинок і в ньому жити. І ось за будинком ще, бачите, пліт і кусочок ще ділянки земельної, можна квітник садити. Ось це ваш город. А внизу городу тече струмок. Будинок, я вже говорила, знаходиться на окраїні міста, але маршрутки тут ходять, тому ви зможете доїхати. А так до центру пішком, ну як мені йти, то це хвилин тридцять. Ну для мене це не проблема, але якщо тут будуть жити люди старшого віку, я думаю, ну їм буде важко тридцять хвилин пішки йти. Ну, це вид з вашого будинку, з подвір'я. Можна садити город, можна не садити, можна посадити собі фруктові дерева чи квіти, це вже кому що подобається. Ну тут, тут красота.